Сьогодні п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, північна частина Синього озера. Бачимо, що працівники Плесо повстановлювали такі от плакатики, щоб люди знали, чим можна годувати, чим не потрібно, чим не можна. Написано, що, шановні кияни, птахів не можна годувати хлібом, можна годувати овочами, пропареними зерновими. Молодці. Пориви вітру сильні. Три таких інформаційних плакатики я бачу тут по берегу північної частини Синього озера. На жаль, дванадцятого квітня улетів білий лебідь. Залишилися лише качки і чайки. Ну і ворони тут завжди.